Самооборона Чернігівщини не пасе задніх, в цьому впевнені самооборонівці зі столиці. Тому відзначили організаційним прапором одну з найактивніших організацій області, що допомагає захисникам вітчизни в зоні АТО. Це Ніжинська сотня.
Здійснено переформатування, зокрема, частина самооборонівців, які були готові, мали можливість, вони пішли воювати на фронт, відстоювати свою батьківщину. Ті, хто за віком не проходили, інші якісь обставини, вони залишилися в тилу для забезпечення і допомоги передових частин.
Також в самообороні заявили про створення центру допомоги армії. Свої дії обіцяють координувати з іншими. Свою причетність до нещодавних подій на Майдані відкидають. Кажуть, сотні самооборони вже кілька місяців як покинули центр столиці та відправилися на передову у складі Нацгвардії та інших формувань.
Постійного там проживання, перебування в наметів, іншого, ну, як я для себе, то есть не бачу доцільності. Більше бачу доцільність в тому, щоб під Слов'янськом, ну вже зараз Лисичанськом, там, під Сніжним, під Рубіжним тримати там оборону. І, зокрема, ми якби між собою говоримо, що наші барикади на сході.
Політичних амбіцій в центральній ставці самооборони не мають. Перетворювати одну з рушійних сил Майдану на політичну партію поки не планують.